Користь, тому що я маю щастя перед такими людьми виступати. Я це слухаю ваших поетес, виконавців. Одна насолода. Ось наша слава, слава Україні. Я підготував поезію Тараса Шевченка, і мені здається, що вона написана сьогодні. Сьогодні вранці. Чигирине, Чигирине, все на світі гине. І святая твоя слава, як пилина лине, меж вітрами холодними в хмари пропадає. Над землею летять літа, Дніпро висихає, розсипаються могили, високі могили, твоя слава. І про тебе, старче малосилий, ніхто й слова не промовить, ніхто й не покаже, де ти стояв, чого стояв, і насміх не скаже. За що ж боролись ми з ляхами? За що ж ми різались з ордами? За що скородили списами московські ребра? Поливали, засівали, і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві уродилось? Уродила рута. Рута волі нашої отрута. А я, юродивий, на твоїх руїнах марно сльози трачу. Заснула Вкраїна, бур'яном укрилась, цвіллю процвіла, калюжі в болоті серце прогноїла, і в дупло холодне гадюк напустила, а дітям надію в степу отдала.
А надію вітер по полю розвіяв, хвиля морем рознесла. Нехай же вітер все розносить на неокраєнім крилі. Нехай же серце плаче, просить святої правди на землі. Чигирине, Чигирине, мій друже єдиний, проспав єси степи, ліси і всю Україну. Спи ж, повитий жидовою, поки сонце встане, поки тії недолітки підростуть гетьмани. Помолившись, я б заснув, так думи прокляті рвуться душу запалити, серце розірвати. Не рвіть думи, не паліте. Може, верну знову мою правду безталанну, моє тихе слово. Може, викую я з його до старого плуга новий леміш і чересло, і тяжкі упруги. Може, зорю переліг той, а на перелозі я посію мої сльози, мої щирі сльози. Може, зійдуть і виростуть ножі обоюдні, розпанахають погане гниле серце трудне і вицідять сукровату і наллють живої козацької тії крові, чистої, святої. Може, може. А меж тими, меж ножами рута і барвінок розів'ється, і слово забуте, моє слово тихосумне, богобоязливе, згадається, і дівоче серце боязливе стрепенеться, як рибонька, і мене згадає слово моє, сльози мої. Раю ти мій, раю.
Спи, Чигирине, нехай гинуть у ворога діти. Спи, гетьмане, поки встане правда на сім світі. Згадаю я, каже, дивлюся я телевізор, виступа мужчина, а за ним великі букви: «Нова Україна». Після нього другий, третій з жаром молодецьким викладають кислі мислі суржиком донецьким. Що ж це, браття, за країна нова Україна? І якого вона роду, племені й коліна? Чом про неї не чував я на школярській парті? Де вона? В якій півкулі? Покажіть на карті. Покажіть мені, будь ласка, де її столиця. Виявляється, на карту нічого дивитися. Це зібрались на конгресі ринкові герої, щоб творити Україну нову зі старої. Так, немов би Україна — це для них як шапка. Зняв з макітри рвану, драну, викинув і крапка. Люблять щирі українці Україну неньку, а комусь вона набридла. Подавай новеньку. Діячі всіляких партій, члени й активісти, організовуйте там, да, конгреси, збирайте з'їзди, засідайте, викидайте гроші на наради, щоб пробитись, проштовхатись ліктями до влади, в боротьбі за привілеї лізьте хоч на стіни, та притім не поминайте всує України. Вас не буде і нас не буде в цім широкім, в цім бездарнім світі. А земля її нестиме по своїй орбіті, бо вона не знак на карті, а творіння Боже, і новою чи старою звать її не гоже. Що для неї колотнеча ваша політична? Ви тут гості тимчасові.
Україна вічна! Слава! А, це цей гуморист. А мені думається: Господи ж, який я в чорта гуморист, коли стільки я перегнав через свою душу і Тараса Шевченка, і Миколу Гоголя, і Нечуя Левицького, ну і так далі, стільки і так далі. Господи. Але гуморист, то хай буде гуморист, запам'ятали мене як гумориста. Колись був такий час, коли були урядові концерти, на цих урядових концертах сиділи наші можновладці, от, Щербицький, Шелест, інші своїми свитами. От, і всі люди дивились, як вони реагують на нову усмішку Павла Глазового чи там інших авторів. Якщо вони сміялись, люди. А в селах, а в містечках все кидали печене й варене, і все в ящик той. Один дядько, їду, я пам'ятаю, по вулиці Ортова, так тримаюсь, повно людей в тролейбусі. А так дядько поперед мене, то гляне на мене, то поверне очі, то гляне, то... А потім місце звільняється, він сідає, б'є себе по лобі, каже: «Пізнав! Через тебе в мене самогонка пригоріла». Отак люди все кидали печене й варене і йшли слухати гумористичне слово Андрія Корнійовича Сови. От, ну, ви ж пам'ятаєте, був і Тарапунька Штепсель. Ну, до них є і свої претензії там, звичайно. Не можна було так принижувати нашу націю. Таким трошки таким, знаєте, і так вже звикли до Тарапуньки, що він трошки такий, знаєте, як ото зараз тепер про нас говорять москалі. Ну, бачите, в них свій стереотип мислення, а в нас свій, а в нас свій. <clears throat> Тому я вам сьогодні зараз постараюсь прочитати, я тільки підготував. І от у мене воно ще не свіже. Але я думаю, ви люди прості, і я людина проста. Я вам зараз прочитаю, і десь ви усміхнетесь, напевно. Ви знаєте, у нас така дорогоцінна українська література. От Квітка Основ'яненко.
Якого року? Він року народження 1700 з чимось там. 1700! А дивіться, і Шельменко-денщик, і Сватання на Гончарівці. Будь ласка, незмінний репертуар всіх українських театрів. От що цікаво. Ну і, звичайно, і Тарас Шевченко йому присвятив, пам'ятаєте, до Основ'яненка знамениту. Ну, а цей Основ'яненко написав таке цікаве оповідання, яке я зараз оце вивчив, але не знаю, як воно буде звучати. Називається «Підбрехач» і написано в 1842 році. Це вже 174 роки. Дуже недобре діло брехати. Брехнею, кажуть люди, світ пройдеш та назад не вернешся. Брехун собі ворог і людям зло робить. Усякий зна цю правду, <laughs> одначе усяк бреше. Ненарівно. Один бреше на всі заставки, інший бреше потрішку оглядаючись. А все недобре діло брехати. Хоч ти на півпальця збрешеш, а лиха наробиш по весь вік. Оглядітеся лишень круг нас, на кого карлючка закарлючиться. Отой, як сватався, то казав, що в нього дві слободи і грошей повні комори, одурив дівчину, пішла за нього, та й плачеться по весь вік, бо не тільки нема чим содержуватися з діточками, та глядіть лишень, чи є що кусати. Другий позича гроші, божиться, через год, каже, отдам. А год минув, не тільки рост, а й істе пропало. Інший каже: давайте попереду грошики, я вам мудрих книжок понаписую. Грошики щистив, а за книжками хоч і не приходьте. Цур дурнів, каже, одурив вас, буде з мене. Слухайте, ось вам кумедії. Так усе розказувати, як той колись брехав, то і досвіта не перекажеш їх. Ми тільки подумаймо об тім, що недобре діло брехати. Недобре для себе, а другому такого наробиш, що й не відчитаєш нічим. Ось слухайте. Просив Пархім Остапа Щоб пішов за нього старостою до Хіврі. Хівря була дівка годяща, була хазяйка, роботяща, мала й худобинку, а Пархім теж парубок голінний хоч куди. Остап нічого робити. Добре, каже, піду, аби б товариша зіскати. Зустрівся з Самійлом: «Зділай милость, Петровичу Самійло, каже Остап, іди за мною підбрехачем за Пархома до Хіврі». Та чи зумію лишень, каже Самійло. Зроду не був у цім ділі. Та воно не трудно, каже Остап. Я буду починати брехати, а ти підбріхуй. Звісно, як старости брешуть про парубка, за кого сватають, а без брехні вже не можна. Я збрешу на палець, а ти підбрехуй на цілий локоть. Та й закінчаєм діло, зап'ємо могоричі, а молоді опісля нехай живуть, як знають. Добре, Остапе, зумію. Піду добуду паличку і зайду за тобою. Зібралися старости, як довг велить. Взяли хліб святий під плече, палички в руки, пішли до Хіврі. Війшедши в хату, помолилися, хазяїну поклонилися і почали казати законні речі про Порошу, про князя, про куницю і звели на красну дівицю. Добре все, старі хіврині все слухають. Далі почали розпитувати, що є у молодого. Та в нього чимало є чого, каже перший староста. Де то вже чимало, каже підбрехач. У нього всього є багацько. Є й волики, та які волики, такі настоящі воли. Є й овечата, почина перший староста. Та які овечата, такі настоящі вівці, підбрехує Самійло. Є й хатина, та яка хатина, настояща хата, новісінька, просторна. І у господарстві не дуже кому дає волі, та таки й нікому. Сам усім орудує, і що хоче, те й робить.
Старі Хіврині аж плямкають, що таке добро достанеться їх дочці, та й почали питати, хто іменно парубок. От коли знаєте, Пархім, сказав Остап. Терешкович Понура, договорив Самійло. А ну виключіть оцю заразу.
Да. Ну, интересно, що то є таке?
Виключіть, виключіть. Воно тільки, якщо вже прийшли слухати.
Не заважайте.
<clears throat> Да. Да. Договорив Самійло. Це той кривий на ногу? Спитала мати Хіврина. Та він так потрошку хрома на одну ногу, каже перший староста. Де то вже хрома? І не на одну. Він і обома не здуже ходить, підправив Самійло. Та трохи чи не косий? Пита батько Хіврин. Та так і косенький на одно око, сказав староста. Де то вже на одно? І не косенький овсі, він і обома нічого не бачить, доповнив Самійло. Та він щось горілку часто вжива? Питається батько. Та так і вип'є потрошку, коли та коли, каже Остап. Де то вже коли та коли? Таки повсякдень, і таки не потрошку, а п'є, поки звалиться. Та він щось там нашкодив, так чи не буде йому якої біди? Допитується батько. Та яка там біда, може, провчать трошки. Як то можна трошки? Його так гарно кат кнутом попоб'є та й на Сибір зашлють, закінчив підбрехач. Після такої розмови що батькові та матері Хівриним робити? Випроводили нечестю старостів, та ще трохи чи й не позивали ще за бешкет, що за такого жениха приходили сватати їх дочку. А на парня пустили славу, що й повік не збув. Дуже недобре діло брехати.